Друзі, вітаю! Напевне, всі давно вміють уже, але і я вже показувала, але вирішила зробити окреме відео по зшиванню швом петля в петлю. Я показувала вже, як я це роблю, але то було у відео чи то по шкарпетках, чи то по стрілецьких рукавицях. Я навіть і не пам'ятаю, де, тому думаю, що краще, коли воно буде окремим відео, і так воно буде називатися, і я не буду думати, де, в якому відео той шов показано. Ось в мене якраз приїхала донька і захотіла собі шкарпеточки такі, як я показувала на відео раніше. Ось я їх зв'язала, вони вже в мене є зняті з машини, залишилося їх тільки зшити. Якраз на них я й покажу вам, як зшивати. Я зазвичай, як я показувала, не люблю я ці хибні нитки, чи не хибні, як вони там, додатково, на додаткову нитку я знімати не люблю. Я люблю знімати на спиці, і мені потім ці петельки, як вони на спицях, вони мені набагато легше цей. Ось я просто стараюся, щоб в мене ниточка, я не цілий рядок пров'язую, а до середини. От, якраз посередині полотна нитка. І я тоді зшиваю, і вона вже виходить потім на боковий бік, і я продовжую шов далі по боку. Так, ну це такий собі відступ. Зараз я вдягну ниточку в голку. Ось, думаю, що може буде краще видно. Замість голки взяла ось від в'язальної машини таке декер коромисло. Він якраз довгий. Гадаю, буде видно, куди я заводю ниточку. Так, зараз протягну нитку. Так, і дивимося. Дивимося, в нас ось дві спиці. З одної з них виходить ось петля ниточка. Так. І будемо заводити, як я кажу, всередину, це значить всередину шкарпетки. Ось так, між спицями це всередину, а туди, поза спиці, поза полотно назовні. Так от, робимо спочатку такі стібочки перші по одній петельці. Ось раз у нас виходить із цієї петлі, ми із середини назовні робимо стібочок в протилежну спицю. Ось, пройшли. І так само з середини назовні у цю саму. По одному стібочку в кожну, просто Якщо петля на правій спиці, значить на ліву, чи на ближній спиці, значить на дальню, якщо на дальній, то на ближню. Так, все, ми по одному стібочку зробили. І тепер ми попарно робимо стібки. Заходимо іззовні в першу петельку, а виходимо, ну ми, цю, ми коли заходимо, зразу скидаємо її, а виходимо в наступну, назовні, із середини назовні. Ось так. Вийшли. Тепер ця ближня спиця. Заходимо іззовні всередину, скидаємо, а виходимо із середини назовні в наступну петлю. Протягуємо. Знову із середини, ой, іззовні всередину. Ми наче як заходимо в, в носок чи в шкарпетку і виходимо з шкарпетки. Зайшли в першу петлю, в другу вийшли. Знову всередину зайшли в першу петлю, в наступну вийшли. Зайшли. Заходимо іззовні, а виходимо із середини. Вийшли. Зайшли, скинули, вийшли. Зайшли іззовні, із середини вийшли. Знову по черзі, то ту, то ту. Іззовні всередину зайшли в першу петельку, скинули її, а з наступної зсередини назовні вийшли. І так продовжуємо. По дві зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. І так продовжуємо зшивати, поки не, не закінчаться петельки. В нас їх обов'язково повинно бути однакова кількість, як на ближній спиці, так і на дальній.
Так, дивимося, щоб не зачіплювалося, бо тут можуть. Так, і ось дивіться, що у нас виходить. От, бачите, зовсім шва не видно, все акуратно і гарно виходить. І без ніяких додаткових ниточок. От не знаю чому, от мені подобається знімати з машини на спицю і продовжувати вже ось так зшивати. Ну все. Я сподіваюся, з вам всім все зрозуміло стало. Ось я вже дошила свою шкарпеточку. Ось мій кінчик ниточки, як бачимо, шов зовсім невидимий. Все гарно, що з одної сторони, що з іншої. І залишиться мені, зараз візьму петлевловлювач і зшию боковий шовчик. І буде така готова шкарпеточка для доньки. Вже одна в мене там готова лежить шита, це я на, на другій вирішила показати вам, як я її зшиваю, щоб було окреме відео, як окремий урок. Ну, ось і готові мої шкарпеточки для доні. Будуть готові її зігрівати ніжки. Ось так є шовчики. Все зшито, все гарненько. Шов плоский, ось так він з вивороту, зовсім-зовсім невідчутний. По лицю така ось косичка, теж така маленька ніжка, тридцять сьомий розмір, наче як у попелюшки. Буде моїй доні тепленько.